Всім привіт! Завершив трошки малюків. Так, всі вони, довжина леза у них приблизно однакова п'ять-п'ять з половиною. На руків'ях карбон. Цей має сталь М триста дев'яносто вісім, це є замовлення, повздовжній сатин. Їде до власника. Цей з зеленим карбоном також їде до власника. Наразі вільний буде ось цей з чорним карбоном, сталь A E B L. На руків'ї також карбон. Так, не фокусується. Повздовжній сатин. Загострений. Ще буде темляк на всіх. Кого цікавить, пишіть в особисті. Дякую за увагу.